You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know.
Зробимо з Левчиком добру справу, приберемося тут на майданчику, бо, можливо, цей пакет тут і був як смітник, а все розкидане. Так, Левчик, от сюди. Іди піднімай. Викидуй. Молодець, умнічка, молодець. Давай ще шукати сміття. Ось дивись сміття. Давай. Так, і клади у смітничок. Молодець, молодець. Давай ще пошукаємо. Ось так, молодець. Ось скільки ще сміття. А чим зайнятися на майданчику, коли нікого немає? І Левчику немає чим зайнятися. Прибратися. Так, ну що, зібрала я врожай. Це вже один із останніх, але гарні ще. І ось перший врожай таких ось помідорчики жовті, ті, що вже можна зірвати. Ні-ні, ні, стій, Левчик, ну зачекай, будь ласочка. Огірочок, він колючий. Ось, що ще хотіла показати. Хотіла показати, павучка, якого знайшли. І насправді оцей павук, зараз зафіксую, це в простонароді, я так розумію, називається павук-оса, бо взагалі наукова назва там інша, якась там тигрова, хтось там тигровий. Блін, не можу сфокусувати, не фокусує. Так от, це досить небезпечний павук, бо отрута, якщо є алергія, то взагалі може закінчитись летальним випадком. Ось так. А це оселилося, павук такий оселився у нас у томатах. Та, то не можна, ну-ну-ну чіпати. Ось, і що ще з новинок, то це ось. Поставили паркан. Ось так він виглядає. Але тут ось є наші стовпчики залізні. І ми на них будемо робити трошки вище цього забору, як у тих сусідів вон по цьому краю. Отак ось будемо робити собі. Мабуть, з профнастила, мабуть, зеленого. <laughs> Ось так буде. І воно якраз нам закриє, звідси взагалі не буде видно. Ось так. Та грядка, до речі, з огірками виглядає Страшненько. Але буду все одно поливати. Там є ще деякі навіть маленькі огірочки, тому буду все одно поливати, щоб далі хоч щось зібрати ще можна було. Ну і обережно тепер треба збирати, знаючи, що тут оця ось гадость лазить. Але коли помідори вже поспіють, <laughs> я вже чекаю. Я вже чекаю. Ось. Поки я з вами розмовляла, Лев уже приговорив один помідорчик, це вже другий. Левчик, смачно? За огірочком поліз. Олійки не вистачає, та? Салат зробити. Друзі, ви навіть не уявляєте, що у мене. Я нарешті забрала цю посилку. Я в шоці була, перевірила все ціле. Якщо сказати, що я була дуже розлючена, то це взагалі нічого не сказати про цю ситуацію. Вони, в общем, мені таке почали вже розказувати. У мене кожна розмова з ними записана, чесно, я думала заявляти навіть поліцію, якщо я б тут посилки не знайшла, поїхала б на розподільчий центр, на склад тут в Києві, і, можливо, б там заявляла в поліцію, якби там її, наприклад, не було, чи вони б не видали мені. Бо це просто жах, як вони працюють. У мене за весь досвід мій не було ще такого. Це дуже жахливо. Ну, а стосовно розпаковки самої, то вже вдома, як заспокоюсь трошки, то вдома розпакую і вам, звичайно, що покажу. Так. О, це 222 гривни. Це щоб вішати нижню білизну. Я казала якось у відео, що я хочу купити таку штуку. Ой, як вона розкривається. Ще потрібно знайти спосіб застосування до неї. Знайшла. Ось так. Раз. Ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На 16 речей. Центрифуга. Уже дуже давно хотіла таку купити. Нарешті купила. Їх багато таких варіантів. І в Ікеа вона коштує 274 гривні, а в Аврорі 250. Чому? Ну, я думаю, що в Ікеа буде набагато краща якість, тому я обрала цей варіант.
Я думаю, цю шторку всі знають, шторка плісе. 206 гривень. 206. Ну, раніше була дешевша. Її можна під будь-який розмір зробити, і так відрізати, і ось так відрізати, і призбирати. У нас на одному балконі вона є. Це ось халат. Власне, через що я це замовлення і робила. SM. Брала для себе. О. Оп. Ти прийшов, та? Апа! Левуська, не чіпай, будь ласка, ось такий халат. Колір трошки не передає камера, він більш бежевий. 1096 гривень коштував. Так, наступне це годинник і така тарілка, котра призбирається. Тазик. Опа! Ось такий звичайненький годинник на заміну того, що у нас на стіні. А це зручно з собою брати на природу. Такий варіант. І останнє. Тут декілька буде. Це контейнер для одягу. 83 гривні коштував. Він піднімається. Ось такий. Під ліжко, знаєте, покласти, щоб не пилилося, якщо там зберігання буде. Це отакий в ванну я кошик взяла. Кошик з присосками. 206 гривень. Так, сюди іграшки, щоб класти Левчика. Ось такі гачки на двері. І капці 124 гривні. Це під халат мені. Левусь. Та, мають бути мій розмір. <laughs> А може й малуваті. Оп. Оп. І капці. Ще одну посилочку розпакую. Це замовила собі велосипедки для тренувань в залі. Були по знижці. Влізу чи ні? <laughs> Давайте я завтра вдягну. Побачимо, чи влізу я. Так.
Це Діанки на 1 вересня я так собі напланувала, що я хочу ось таку ось кофтинку. І ось такі ось шорти. Ось так не видно. Ось такі шорти. Вони отак зі зборочкою йдуть. Ось. Це, здається, H&M. Ну, не знаю, можливо, на неї великуваті будуть. Якщо великуваті, то тоді вони на мене будуть нормальні. Ось. З карманчиками, але отак. Отак. Так. Або замість оцієї ось така ось. Вона тоненька, хебешна, з довгим рукавчиком, але тоненька. Ось так. Ось так. Так. Собі для бігу ось таку куртку. Тут з технологіями провітрювання. Ну, це так насправді так треба. Ось тут відведення, бачите, під руками. Тут. Ось. І ось таку левчику куртку. Куртка взагалі в гарному стані, в такому. Мені сподобалось. Ось. Вона не пропускає вітер. Десь я тут бачила, не пам'ятаю вже де. Де що воно не пропускає вітер. Ось. Ось така. Взагалі новенька, дивіться. Так от, оця ось тільки 56, а це ось одяг по 72 гривні було. Куртка теж, дивіться, як нова. Ось. Я собі дуже-дуже-дуже рідко щось взагалі беру, щось можу знайти. Це так просто подивилася, підвернулася, вирішила взяти. Ось такі покупочки.
Наступний день починаю з кави і прогулянки до лісу. Давно не ходила, а це встала, всі спали ще, і я вирішила, що настав той час, мені потрібно це зробити. Завжди йду туди через приватний сектор і просто милуюся.
Як я тут давно не була. Ну, напевно, місяця з два. І знову і знову переконую, що це мій кайф. Це моє. Мені не вистачає саме ось таких виходів до природи. Це наповнює. А останнім часом, останній тиждень,
Дуже якось мені він складно дався і фізично, і я зрозуміла, що я хочу заїдати свій настрій, і не було активності нормальної, і стан сам організму так собі, настрою взагалі немає. Тому сьогодні вирішила перезагрузитися. Сьогодні субота, ранок. Так, я думаю, це мені піде на користь, бо весь тиждень я думала, що мені зробити, щоб трошки урівноважити свій ресурсний стан. Бо ресурсу зовсім ні на що не вистачає. Клас. І ось так ідеш, ідеш з лісу, спостерігаєш ту лісну красу, а тут раз виходиш, а тут таке озеро. Я вже неодноразово показувала вам цю місцевість, але я сама щоразу, от як тільки бачу, я щоразу дивуюся, яка може бути чудова природа. Зараз якась плівка така зібралася. Клас. Але ви знаєте, у мене оцей шлях дуже асоціюється з смертю тата, тому що це сталося у січні, і коли він помер, я тоді збиралася йти саме на отаку ось ходьбу-прогулянку зранку, поки всі спали. І я тоді включила телефон, побачила сповіщення від своєї рідної сестри, що тата не стало. І у мене не було іншої думки, як мені хотілося йти, я не могла сидіти на місці. І я йшла саме цією стежкою, як я зараз і ходжу, тому що іншої то й немає. Ось, і тепер, коли йду сюди, то я постійно це згадую. І я не знаю, чи це добре переживати це знову, можливо і так, бо воно ще ж тримає, ще боляче. Ось, тому такі моменти тепер, знаєте, змішані з чудовим, прекрасним і з негативними емоціями втрати дорогої людини. Пройшлася через ліс і вийшла біля церкви. Та й отам, де двері відкриті, там так пахне пиріжками, їжею. Але я стрималася, не зайшла. Бо що? Бо я не турбую свій шлунок просто так, тим паче починаючи з вуглеводів. Як світло віддає.
Гарно. Ось попереду так. Так що мені аж туди в кінець і ще кілометри 3, мабуть, пройти до базарчику. А ось я і вже вийшла в Голосіївський парк. Це Голосіївський ліс був, тепер Голосіївський парк. А звідси піду на базарчик. Так, попереду базарчик. Ось пише 6:27 пройшла, але, напевно, десь кілометрів 7 буде, бо пізніше увімкнула вже годинник. Ну ось за сьогодні вже 7 кілометрів пройшла. Все, базар теж відбувся. І радію, що змогла все скупитись, не маючи готівки з собою взагалі, а лише на картку перераховуючи. Ось так. У деяких, я бачила, є і термінал, але більшість це просто перерахувати на картку. Не знаю, треба порахувати по карті, <laughs> наскільки там я скупилася, але лише м'ясо, і я взяла лише там ошийок, трошки більше кілограма, і фаршу кілограм яловичина, кілограм свинина. І це майже на 1000 гривень затягнуло. Я в шоці з цін. Я вас, мабуть, уже задовбала розмовними сторісами, розмовними відео ще й в машині. Але сьогодні в суботу я потрапила вже до стоматолога. У мене чутливість така з'явилася, і я думала, що там справді щось таке страшненьке. У мене з зубами все в порядку, повторюся. Я почала, в принципі, недавно, там роки два, як я чищу зуби і вранці, і ввечері, і користуюсь зубною ниткою, ополіскувач рідко. І це реально дає результат. Зуби стали набагато краще, я звертаюся тепер до лікарів лише на просто профілактичний огляд. А це відчула щось. Ну і пішла, трошки оголяється зубчик, і від цього чутливість з'являється. Він мені помазав якоюсь фігнею, і воно має мені заблокувати той біль. Так що має бути все добре. Дуже хочу порекомендувати лікаря, якщо хтось в Києві і не знає, до кого звертатись зі стоматологів, реально класний. Значить, я постійно обслуговуюсь у клініці Дубнової на Антоновича. І якось була потрапила на прийом
Вєдінєєв В'ячеслав Дмитрович. Він тоді, ну, видно було, що він як початківець ще. Він мені тоді сподобався, як він взагалі веде прийом і його професіоналізм. А це я оце сиділа, поки його зараз чекала, полізла подивитися про нього. У них на сайті навіть є. І по ньому реально видно, там написано, що він закінчив Богомольця з відзнакою. По ньому видно, він дуже розумний, по ньому просто видно по людині. Ось так що я задоволена, що я до нього колись була потрапила, і він, можна сказати, веде мою історію з зубами. Да, мені дуже він сподобався. Тому, якщо комусь зручно, тут, я не знаю, це вже, мабуть, Шевченківський район рахується. Ну, це в центрі на Антоновича, якщо кому зручно. І хотіла сходити кави попити, щоб собі розслабитись. А він каже, півгодини не можна нічого пити. Я думаю, ну ладно, треба їхати додому. До речі, у нас нова страховка. Вона почалася ось з липня місяця, і ця страховка від нова компанія взагалі страхова, з нею ще не працювала. І тут зручно, що саме з цією клінікою все-таки вони працюють. Бо попередні клініка не давала добро, мабуть, погано виплати робили, я не знаю. Тому мені доводилося брати, оплачувати все самі, потім подавати на повернення, на відшкодування у страхову. Це було досить незручно. Зараз краще. Ось, і на рік по стоматології 6 тисяч гривень виділяється тут по цій страховці. Ну, для мене нормально. Може, у людей, у котрих з зубками проблеми, то тим буде мало. От у мене Денису буде мало цієї суми однозначно. А мені нормально профілактичні огляди, чистку зробити. Я завжди чистку роблю в кінці вже, в кінці страховки. Якщо вона у мене ще ця сума є, то я роблю потім чистку. Бо чистка зараз теж дуже дорога, там до 4 тисяч гривень аж. Але я б, напевно, ну, шукала б де дешевше, а робила в іншому місці відсотків 90. Якби у мене не було страховки і не було суми цієї страхової. Ну, ось так, поділилася.
А так діти почали збиратися у табір. Я пізніше, мабуть, покажу, як ми з Левчиком там приберемося. А так вони складали речі, я їх попросила просто повикладати речі і не складати у сумки поки що, щоб у мене була можливість все перевірити. І паралельно, де я бачила, що взагалі безлад у них вже відбувається на поличках, то не втрималася і потрошку там наводила порядок.
Бережіть себе. Головне, бережіть себе. Там Бережіть себе, коли всякі будуть розваги, щоб не зайвий раз не травмуватися.
Я ваша Ільї.
Хорошо?
Останні настанови перед поїздкою дітей, і вони хвилюються, і ми дещо хвилюємось, але все буде добре. Нагадаю, діти поїхали у табір у Карпати, був у них трансфер із Києву, поїхали вони на 12 днів туди. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були з нами, дякую вам за пальчики догори і до нової зустрічі. Пока-пока!
Don't you leave, now it's my time.